Ну, що тут сказати? Поразка — це дуже неприємно. Хоча по першому тайму десь така була рівна гра. В принципі, не можна сказати, що хтось переважав по- і чи по моментам, чи по контролю м'яча. В другому таймі десь ми трішки підсіли більше і допустили помилки, за які нас е, наказали, в принципі. Ось, ось, ось і все.
Сьогодні, я рахую, була дуже хороша ігра. Дійсно, грали два лідера, які, кожен з яких хотів перемогти. Десь вони мали моменти, Агрон мав моменти, маю на увазі, десь ми мали моменти. Е, ну, як кажуть, ми, певно, більше хотіли, бо ми дотерпіли, забили свій гол, один, другий. Також, мені здається, що ми завинили перед нашим болільником вдома, перед яким ми ще в цьому році, як то кажуть, не перемагали. Тому ця перемога для нашого болільника і надіємося, що все буде добре і ми будемо в такому дусі продовжувати. Дякую.